А ну, рухайся. Вона спить. Ну. Вау. А тут яка золота рибка. Загадуй бажання на день народження. Та дві, три збудеться, одна Ліля всередині. Чи Яночка? Загадала, лиш не кажи. Не кажи. А оця полосатик, я люблю ось цю. Це як у житті на хороші новини, а далі погані. Треба цінувати всі моменти життя. Так. О, які камінючки. А тут подивися скарб, Ліля. Подивися, який скарб. Дивись, яка в нього дірка. Там як дихає.
А може тако?
Можна. Можна. <laughs> Як він рухається. Яка дірка велика, аж насквозь дірка. Ну, йдіть далі. А не будуть цілуватися, перше так гарно цілувалися. Вау. Вони мене налякалися і вже не цілуються. <laughs> Дивись, яка велика. Вау, вона пішла тут, во. А ну давай, іди ще мене поцілуй, пальці мої, або відкуси. <laughs> Ліля, вони так гарно, чому ти не була тут? Так мило цілувалися. Диви, тут вони дві хочуть майже спарюватися. <laughs> Ні, вони іншого виду, мабуть. Ну, ти таке пропустила. Я вживу то бачила. А це вусатий сом, подивися. Це ще він поки малий, інакше він би їх поїв, якби був великий. Я ще все рівно це подивляю, чи вони ще раз не будуть цілуватися. Ніяк не можу від них відійти. Янко, га? А ти дивися, риба як гадюка, Ліля. Подивися, яка довга.
Подивися, чи зніме.
Ну.
А тут якась кругла.
А тут полосатик. Вона вкусила, всі прийдуть і з'їдять повністю.
Також вони канібали, одне одного їдять.
Одні, а чому не їдять?
Вони слабих особин їдять в природі.
А, завжди.
Вони ситі.
Завжди, коли одна заслабне. А ти цю маленьку тепер поїдять. А мені пощастило так, що бачити, як там дві цілувалися.
Біля вони нам що роблять? Це гурамі, бачите,
Ну.
А там є всі, бо це виросте і скоро всі. Воно повне. Може, і поїсти. Він росте, мабуть, до 3 метри.
Це ні, це може суходолу. Це не наш сон, це тропічний. Вони дихають повітрям, як люди. Вони через легені, так?
Це такі, як із фільму про русалок на острові Мако.
Красиві. Красиві.
А там та велика. Май добре краще роздивитися. Такі очі в неї такі гострі, такі. Мама, дуже добре, бо дуже страшна, хоч і мала. А в тих не є такі страшні очі у великих акул. Мені це так здається.
Ну, з днем народження.
Дякую.
Так, є наступна зала.
А тут, дивися, який.
Це ящірка.
Яка вона ряба, як куриця.
Ящірка. А тут двоплямистий
А які метелики гарні. Лілько, диви, які метелики гарні.
Хижак.
А, які як узори.
Клопу.
Кого, кого?
Дво.
А що вони там? Дивися, голова одної тут, а другої десь заховалася.
Їх троє там.
Де троє? Дві. Одна риженька. Риженька.
Риженька, чорна і яка?
Ні, ні, дві. А де другої голова? Хвіст є, голови не видно.
Сховати, є голова одної.
Одної, а другу?
А вони не дуже люблять голову.
А якби маленько так стукнув, десь отако. Ні, вони не хочуть, ліниві.
А тут що? А тут нікого немає.
Жалко. Може, все. А крокодил, дивіться, крокодил, глянь. Сипайся. Іди вже скачи.
Та він не настоящий, думаю.
Ну, а він каже, що живий. Та він би реагував, якби живий.
Он не дихає, чого він не дихає?
Ну, майже він не настоящий, я не вірю.
Чого він не дихає?
Якби... Айбо чому?
Блін, ну на води. Що йому дати? Бо він ся зарухав. Дивися. Але чому вони би йому чинили воду то ту? О. О, кивається, ага. Зарухався. Ага, я такий настоящий. О, тепер ти настоящий.
Може, не треба його так кивати?
Та що він зробить? Нічого.
Треба. Ну, не можна, не можна, Янко. Бо вийде і вкусить за пальці. Ну, а тут що настоящого є? А тут щось є. А дві горі, Ліля, та ящерка вилізла, яка гарна. Вау!
Тут ще один крокодил.
Дивиться. А це більший, це більший. А прочитати ж де це темний крокодил, ну це вже настоящий.
Це крокодил кайман.
Ага.
Кайман — це як невеликий вид крокодила. Самці можуть бути 2,5 максимум метра, а самки 1,5.
Ой, маленький. А от скільки буде?
А ото це нильський крокодил, один з самих великих, він виростає більше 5 метрів.
Ого.
Це він поки що в нас маленький, йому 5 років.
І треба буде його десь випустити, бо він вже скоро.
Якщо він дуже великим виросте, то ми його у інший зоопарк, екзотаріум, а нам маленького.
Вам видно, це вже має десь метр 20. Десь так.
Приблизно.
Гарний, такий ми думали, не настоящий, а він так причинюється так на нас.
Ні, це справжні. Вони у природі в неподвижному стані можуть стояти до 2 днів.
О Боже.
І так вони очікують свою жертву.
В засаді.
Так.
Хитрий.
Які жабки цікаві.
Я ще не вижу там тарантул.
Фіолетові.
Чим кормити?
Тарантул майже нарешті здох.
Один на листочку.
Зараз як вискокне.
Я боюся, Ліля, он диви ззаді тебе.
І ще хтось там ховається.
А тут сколопендра.
А що це? О, дивись, який
Ні, дякую.
Бразильський.
Пані, а що у вас?
Смотри, как он на нас смотрит.
Такий паук, диви.
Якийсь тарган, то можна дати бразильському
Хто там? Коли жабки?
О, а ця жабка яка гарна. Я б їх навіть полюбила. А ну вони не ядовиті, де б написано?
Ой-ой-ой-ой.
Бач, вони приземляються на схожі на такі рослини.
О, що вони роблять? Жабки.
Ну, вони просто
Будуть вас жабенята скоро.
А отут отакі, бачиш, такі.
сидять там.
От як там
А що у вас нема там одного павука?
О, а ти дивишся.
Дивіться, о, павук.
А тут тебе не йди.
Є, він
Да, гарна картинка виходить.
Ні.
Ого, думати, що страшний названня.
А паука бачили взагалі?
Він ще не налякала, навіть хочеться гладити оцього
Бачу, маленький япончик.
А це хто?
павучка. Ні?
Це тип
А мені любиться.
Милий, милий.
А він не кусає, аби дівчина. А цей павук не кусає. А очка, як він ворушить, мило. Давай трошки так би він очком ворушив. Не хоче. О, вау, яке воно всередині красиве, ні? Як бусинка. Вау, коли посередині мені любиться його очко. Давай. Яночко, дивися, там павучок файний, такий пушистий. Дивися, який. О, я знайшла ключі і випущу тут. О.
Ні-ні-ні.
Я в шутку.
Це лише перекрашений павук. Якщо вона вкусить, можна або одразу померти, або на протязі 5 років отримати параліч тіла.
Випустити чи будеш чемна?
Ні, не буде.
Не знаю, що казати.
Він уже не хоче.
Давай, здоровайся. А ну ти кладь ручки, Яночко, з тобою буде здороватися. Вау, який він красивий. Яночко, здоровайся з ним.
Він уже не хоче.
Миленько. <laughs> Іди з цієї сторони, краще видко. Ну відкрий ротик, бо ми бачимо ротик її. Може, щось каже, кусаються насправді, а не цілуються, б'ються так між собою. Я не думала. Хлопець сказав, що тут працює. Ага. Давай, знімай. Давайте ще трошки.
Ти їх зараз все перехотіли.
Угу. А подивись, яка риба. Ліля, ти цю добре не бачила. Янка, низ жовтий, красивий.
Є зуби, видиш? Тут є зуби.
Є, зуби великі, кусаємо. Низ голубенький. Перший, які в нього дирки там великі. Жабра. Дивись, яка красота.
Смотри, краб.
Краб?